В сороковому році арештували того Михайла, о, Івана, е, того Дендереса і Павука. Потім арештували е, Мішка, Мішко Корж, Михайло Корж, то мій тато Корж, але то Коржів багато є. То Михайла Коржа мого тата вбили в Бібричі, а то тих на Лонського, то Ганзен Михайло був. І Василя зі Скітні, Горбаль Василь, то тих трьох. Потім Щербу Михайла штиками в пісковне закололи. Потім жили в Жеща, Заячі, тепер того, того Білого взяли і ще там одного взяли, чотирьох, то їх там втопили і розстрілили під тим, під Білим двором в ставі там їх потопили. Ну, а потім пішло, пішло УПА, а в УПА пішли всі, всі молоді хлопці.
А, а родини тих, що вбили, не вивозили?
А?
Родину тих, що вбили, не... Ну,
Повивозили все. А як же ж?
то тих, що ви назвали, їхні родини так само вивозили.
Не по тих не повивозили. Бо вони казали, що до, до, до сорок першого року, хто пропав, родин не вивозили. Но вже від сорок четвертого, хто пішов у УПА, тих всіх вивезли.